Не раз працюючи у нашому центрі культури та дозвілля, ми прислухаємося до звуків мелодій, дещо непритаманних нашому закладу. А секрет ось у чому. У цій облаштованій студії проводить репетиції гурт "ШУМ". Давайте будемо знайомитися. Прошу, хлопці. Нам дуже приємно буде поспілкуватися із новими для нас людьми. І насамперед хочу вас представити нашому глядачеві. Тож знайомтеся: вокаліст гурту Ігор Мазур, барабанщик Сергій Стасюк та гітарист Денис Конончук. Хлопці, дивіться, особисто я ніколи про вас не чула. От розкажіть, будь ласка, що вас пов'язує із Немировом? Чому саме наше місто?
Справа в тому, що ми всі виросли у цьому місті. Ми змалку знаємо один одного. Просто так сталося, що після закінчення школи ми переїхали жити в Київ і проживали там до цього року. І наразі так сталося, що ми повернулися додому, повернулися туди, звідки ми починали.
Отже, ви всі немирівчани, ви давно знаєте одне одного. А коли стався момент, що ви от вирішили: все, збираємося, пишемо музику, пишемо тексти, співаємо?
Ну, я думаю, це ще було з дитинства. Ми просто на той час якби рок, рок-н-рол була така популярна музика. І ми теж прислуховувались, нам подобалось. І хотіли свій гурт зібрати, щоб грати. Ігор почав грати на гітарі, я десь там стукав <laughs> на трубах, потім якісь барабани у нас появились, нам віддали. І потім ми щось почали створювати. Спочатку не дуже вийшло, а з часом, якщо довго чимось займаєшся, то виходить все краще і краще.
Ви самоучки чи ходили в музичну школу, там, можливо?
Самоучки.
Самі вчились.
Боже, які молодці.
І ще важлива така річ, що Ігор почав грати на гітарі, тому що одного разу прийшов Сергій і каже, що В нас є інструменти, ми створюємо гурт, ти гітаріст, а я барабанщик. І, в принципі, так ми зробили перші кроки до музики. І так, мабуть, і з'явився наш гурт, який існує по сьогоднішній день.
Копаючись у пошуковику в інтернеті, я натрапила ще на один рок-гурт зі схожою назвою «Шум останнього вітру». Також є у світі, можливо, був, я навіть не знаю, у Канаді колись гурт із аналогічною назвою «Шум». Його створили наші емігранти. От, а чому саме ваше об'єднання стало теж шумом?
Справа, мабуть, в тому, що ми шукали якусь коротку назву, і яка б легко запам'ятовувалась. І оскільки на той час створювати якусь якісну музику в нас не дуже добре виходило, а це було більше схоже на якийсь шум. Тому, ну, мабуть, так воно і стало, що Денис сказав, що, мов, ребята, ми шум. І так ми до цього звикли. Ми намагалися змінити якось цю назву, але вона настільки до нас вже прижилась, що це не має ніякого сенсу. Як корабль назвеш, так він і попливе. Тому пливемо з шумом і шумимо.
І шумимо. <laughs> Так, а скажіть, а чому саме рок? Чому не інший стиль музики? Не класика, не хіп-хоп, не попса, врешті-решт.
Коли ми росли, ще були зовсім підлітками, ми бачили хлопців, які ходили в косухах, там в шкіряних штанах, їздили на крутих мотоциклах. І це якась асоціація з цією музикою. Ну і вона нас надихає якось так.
А скажіть, будь ласка, чи є у вашого рок-гурту, чи, можливо, у кожного з вас особисто якісь кумири, які, можливо, впливають своєю творчістю на вашу?
Різну музику слухаємо, і джаз, і блюз, і рок. Я не знаю, я слухаю більшість блюзову і рокову музику. Серега слухає он ракешник і які ще, напевно.
Це раніше, але я, в принципі, зараз теж полюбляю різноманітну музику.
З кумирів Red Hot Chili Peppers, System of a Down,
Валентин Стрикало,
Тул.
Віктор Павлік.
Ластівки.
Да, Віктор Павлік. <laughs> Саме те. А скажіть, от дивіться, от кожен, напевно, що гурт хоче бути відомим. Чи ви пробували себе на якихось фестивалях, конкурсах, якихось концертах, десь виступали?
Да, ми постійно, ну, часто виступаємо. Млиноманія, ми там, до речі, скажімо так, відомий гурт. Ну, взагалі, раніше постійно їздили по рок-фестивалям. Виступаємо, получаємо якісь гонорари, іноді бувають навіть таке, так.
Таємниця.
Так, хотілося якось перейти на сходинку вище. Цього прагнемо, але в першу чергу це наше хобі. І ми створюємо музику як для себе, так і для суспільства. Тобто, а там вже кому що подобається.
Як ви вважаєте, які, наприклад, сучасним виконавцям, гуртам є перепони, щоб отримати ту бажану популярність? Ну, бо як гурт створюється, то, мабуть, що хотілося б заробляти гроші цією своєю творчістю, правда ж? Що заважає у сучасній, допустимо, Україні досягти?
В першу чергу це, походу, фінансова сторона, матеріальна. Для створення запису потрібні гроші на студії. Музикантів молодих немає цих фінансів. І якби без цього немає розвитку, немає матеріалу, немає кроків вперед. Якось так.
Так, тому що написати матеріал, верніше його створити, це ще початок. Далі його потрібно також аранжирувати, його потрібно правильно це все записати, відтворити цю ідею, яка зродилася при, скажімо так, при створенні цього чорновику. Тому що наразі ми робимо лише чорнові якісь варіанти, тобто те, що ми граємо, але ми ще досі знаходимося в якомусь пошуку, ми намагаємось знайти якийсь звук, тобто звучання наших пісень і нашого бенду загалом. Це досить клопітка праця, і вона, так як каже Денис, вона вимагає певних витрат. Тому це, мабуть, є однією з причин, яка не дозволяє молодим виконавцям і групам вистрілити.
Хлопці, а хто є, власне, авторами текстів, музики, якими мовами ви співаєте?
Ми, мабуть, що всі являємося авторами текстів, тому що ми пишемо, коли пишемо якусь пісню, ну, кожен бере в цьому участь, кожен долучається до цього процесу. У нас Сережа любить писати вірші, які ми потім ставимо на музику. І, ну, пісні наші, в принципі, це якісь маленькі історії кожного з нас, або історії, які ми інколи спостерігаємо, які ми переживаємо, але здебільшого ми їх намагаємося якось завуалювати. Ну, пишемо ми наразі тільки українською мовою.
Музика – це ваше таке спільне захоплення. Чи є ще щось, якесь, можливо, хобі, яке вас об'єднує поза творчістю? Ну, наприклад, там рибалка, гра у футбол, шахи.
Нас все об'єднує, в принципі, тому що ну, весь якийсь вільний час, який ми не присвячуємо своїм сім'ям, ми, по суті, присвячуємо його один одному.
Ніж. А вже ж.
Тому що, так, тому що ми здебільшого їздимо на ту ж саму рибалку, на якісь пікніки виїжджаємо.
Спілкування.
Ну, ми намагаємося робити це все разом. У нас досить велика компанія, дружна, кльові пацани. Ребят, привіт!
Тримаємося один одного, нам з кожним цікаво і весело проводимо час.
Це добре, коли ви не лише колеги, а й друзі по життю.
Тобто можна сказати, що ми теж сім'я своя музикальна.
Так. Дивіться, тут ви і на сцені рокери, а ким ви є у звичайному буденному житті? Ким працюєте?
Я на даний час займаюся промисловим альпінізмом, робимо утеплення стін, ну там багато роботи. Тобто у нас все на висоті, лазимо по дахах, спускаємося на вірьовках. Да, небезпечно такого плану.
Небезпечна робота.
Я займаюся 3D-графікою. Ну, можна сказати, я також займаюся будівництвом, тому що я працюю з інтер'єрами. Ось, ну, можу сказати, що це для мене улюблена моя справа, але це те, що я вмію робити. Та люблю я музику.
Ну, так, душі ближче.
Я займаюся організацією івентів і технічним забезпеченням різних вечірок.
Тусовщик. <laughs>
Да, він такий.
Хлопці, скажіть, будь ласка, чи бували у вас якісь курйози, там, якісь кумедні моменти під час, можливо, виступів, репетицій?
Якось ми виступали на фестивалі Млиноманія. Там була збита сцена, і барабани були дуже близько до краю. Ну, тобто не барабани, а стульчик, так як я високого зрісту. То мені було неудобно сидіти за барабанами, і я стульчик просто подвинув назад, а там вже сцена закінчилась, і я стульчиком перевернувся під сцену. Але все обійшлось, зі мною все було добре.
Це вже під час самого виступу безпосередньо?
Ні, ні, це було на саундчеку.
Підготовка.
Сережина улюблена історія, але мені, чесно кажучи, подобається більше крадіжка. Ладно, це була не крадіжка. Ми виступали на фестивалі і ми виходили на сцену.
Позичив.
В Сергія була досить недорогий комплект тарілок ще на той час. І коли ми вже виходили, ну це вже Сергій мені розповідав, каже, я дивлюсь, лежать такі класні тарілки. Я подумав, а чого би мені не взяти їх і пограти? Ну, це було не його. Він хватає цей комплект, розставляє його, починає грати, каже, і я граю і дивлюсь, що хазяїн цього комплекту розуміє, що якийсь взагалі лівий чувак грає на його тарілках, і він <laughs> починає жестикулювати йому, що типу, Сережа, там бий тихіше, легше там, ну.
Спочатку, саме цікаве, спочатку він ще не бачив, що я граю на його тарілках. Він там, вау, класно! І я бах, там бах. А потім він бачить, що це його желізо, і він такий, там на перериві підходить, ти що, це що, моє желізо? Я кажу, ну я взяв, тут усе лежало. Він каже, а, у мене там маленька тріщинка, пожалуйста, бий там легше. Я кажу, хорошо. І я так граю, і бах, він там аж за серце хватається. Ну, в общем, потім я все зложив, там все добре перевірили. Він каже, все, <laughs> більше не роби так, я після того чужих речей не беру.
Я вам кожному роздаю по конвертику. Тут є по одному запитаннячку. Читайте запитаннячко і швидку відповідь даєте. Будь ласка, вибирайте. З кого почнемо?
Хто перший достав?
Зачитуй.
The Hard Kiss чи Океан Ельзи?
Що більше подобається?
The Hard Kiss.
Серйозно?
Да? Так. Буде. Це музика, яка більше мені до душі, те, що вони роблять. І Юля виглядає симпатичніше, ніж Слава.
<laughs> Ну так, <laughs> не посперечатися.
Що для тебе страшніше, стрибок з парашуту чи їзда на великій швидкості? Не знаю, я і пригав з парашутом, і бувало швидко їздив. Не знаю, і те, і те по душі. <laughs>
Тобто не страшно нічого, тим більше, як ти висотник.
Так, ну але ж все-таки я швидкість не люблю. Тобто я.
З міркувань безпеки, що не зовсім безпечно.
Так. Ну, з парашутом подобається.
Повільно пригати.
Повільно, повільно летіти.
Повільно летіти, так.
Приймається.
Шкільні уроки музики, яким вони були для тебе?
Чи подобалося, чи?
Не дуже подобалось, мене кілька разів виганяли з класу, бо мені не подобався звук баяна.
А на той час, звісно ж, під баян вся музика була, так?
Да?
І в нас.
Да, я, до речі, коли був маленький, хотів на чомусь грати, і мама мене повела в музикальну школу. І там мені сказала, там на піаніно щось зіграти. Я зіграв, вони кажуть, в тебе слуху немає. Там. <laughs> Було навіть таке.
Ну, це часта історія.
То була помилка. Знаєте, почувши вперше назву вашого гурту, в мене одразу з'явилася асоціація із нашим всесвітньо відомим гуртом Go A і його не менш відомим хітом «ШУМ». І я хочу вам побажати теж дійти до своєї популярності, як не всесвітньої, то всеукраїнської, творчих вам успіхів, а нашій країні перемоги і миру. І з нами був рок-гурт «ШУМ». Дякуємо за спілкування.
Все буде Україна.
Падати вниз не у своє болото. Я тобі хто тут, я тобі хто тут. Болю нема, тиску більше не буде. Як тобі люди, як тобі всюди, де ми з тобою Кожної миті у грішному світі, де ми з тобою. Кожної миті у грішному світі, де ми з тобою. Кожної миті у грішному світі, де ми з тобою живем. Падати вниз не у своє болото. Я тобі хто тут, я тобі хто тут. Болю нема, тиску більше не буде. Як тобі люди, як тобі всюди. Падати вниз, гра без правил літер. Гроші на вітер, гроші на вітер. Буде як всі, неважливо ким бути. Як тобі люди, як тобі всюди, де ми з тобою. Кожної миті у грішному світі, де ми з тобою. Кожної миті у грішному світі, де ми з тобою. Кожної миті у грішному світі, де ми з тобою живем. Кожної миті у грішному світі, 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 де ми з тобою. Кожної миті у грішному світі, де ми з тобою. Кожної миті у грішному світі, де ми з тобою живем.